Мета сьогоднішнього зібрання, щоб люди могли поспілкуватися з перевізниками. Що саме головне? Я прошу не слухати ніяких пліток щодо підняття тарифів, поки громадськість не пересвідчиться правильності наданих перевізниками тих розрахунків, де вони нам надавали, не буде проведена громадська експертиза. Виконавчий комітет буде стояти на позиції наших громадян, які користуються цим транспортним засобом. Перевізники в червні місяці звернулися до міської влади з проханням підвищити вартість проїзду на міських автобусах шість гривень. Ми їм відмовили, тому що вони тоді не виконали ні умови договору, ні свої інвестиційні зобов'язання. І тоді ми змогли, можна сказати, відстрочити. Кожен той, хто користується міським транспортом, зекономив більше, ніж тисячу гривень свого сімейного бюджету. І майже вісім місяців ми їздимо не по шість, а їздимо по п'ять. Сьогодні багато піару у нас навколо тарифу на газ, на перевезення. Хто в два рази знижує ціну, хто в чотири рази знижує ціну. Ну, як подивишся, одні Каперфільди, понімаєте?
Щодо піару Миколи Бабенка, я, мабуть, можу собі це дозволити, бо я дзвонила і особисто просила поділитися матеріалами тої папочки, з якою він ходив, то хочу запевнити вас, в тій папочці матеріалів немає. Жодних документів проведеної експертизи чи будь-якого дослідження ні пан Бабенко, ні його юристи нам не надали. Єдине, що вони дійсно спробували нам пояснити, як нам діяти, але дуже дякую, ми знаємо самі.
На сьогодні день кожний перевізник під е, договор брав інвестиційні зобов'язання перед громадою, перед е, владою. І на сьогодні день ми їх стараємося виконувати. І прошу зрозуміти, що тарифи, які на сьогодні день, вони не відповідають дійсності.
І взагалі сімдесят відсотків від загальної кількості транспорту – це у нас працюють автобуси, які пристосовані для перевезення пасажирів по місту.
Е, дев'яносто сім відсотків рухомого складу у нас на сьогоднішній день забезпечені трекерами джі пі ес-навігації. шістдесят дев'ять відсотків обладнані засобами візуального і звукового оголошення зупинок. вісімдесят чотири відсотки облаштовані відеореєстраторами зовнішнього та внутрішнього спостереження. Також найближчим часом ми, ми будемо вимагати від перевізників, щоб вони стовідсотково забезпечували форменим одягом водіїв.
Дуже хочеться, щоб ті, хто бере на себе ту громадську ініціативу, були відповідальними і виконували всі взяті на себе ті відповідальності, розумієте? В якому стані виїжджають, як проходить е, медогляд, як проходить технічний огляд. От сьогодні, я думаю, що всі повинні переконатися, як виїжджає на лінію цей автобус.
Все, заїжджаємо на яму, після ями глушимо.
Наступна зупинка ТОВ Білоцерківвода.
Ось у нас є ку ар-кода Приватбанку. Тобто людина може зайти, сфотографувати на мобільний телефон, перерахувати гроші з мобільного зразу на рахунок автобусного парку, оплатити проїзд таким образом.